Тобто ти їхала в Сінгапур, щоб попрацювати, заробити гроші, ну і плюс бонусом знайти собі багатого мужика.
Ну, приблизно можна сказати.
Юль, а як зрозуміти, що ця людина взагалі там багата?
Поспілкуватися як? Тільки через рота.
Розмовляти чи щось робити?
Через рот це називається, через рот спілкування. Це дуже таке униле мислення, дуже таке нерозвинене.
Ким ти тоді працювала?
Хостес працювала в такому лаунж-кафе, в якийсь там один з днів прийшла компашка, і ми так з чоловіком познайомились.
Ти обслуговувала їхній столик чи як?
Да. І після робочого дня ми хотіли поїхати в клуб, кудись потусити. І ми опинилися в магазині, де продають телефони. Він купив мені одразу новий айфон. І тоді я зрозуміла, о, в принципі, можна придивитися. Мені завжди було важливо, щоб чоловік був щедрий, тому що коли у людини є гроші, це нічого не означає, він може бути жлобом.
Треба знати, куди привезти чоловіка. Магазин, де телефони. Молодець.
Це був перший день знайомства?
Да, перші години знайомства.
Що це вона такого зробила, що він їй першого ж дня подарував айфон?
Він прилетів по бізнесу, і вже пора була летіти там у іншу країну. І він мені каже, я до тебе приїду там знову, і щось ми можемо спробувати. І я думаю, о, може він серйозний, може треба звернути увагу. Він там запитав, що тобі привізти. Я кажу, я б хотіла годинник. Apple Watch, Hermes. І він теж привіз мені от
Юля, требуємо курси, як знайти мужика і як його розвести на бабки. І скільки ви, виходить, були знайомі до годинника?
днів 10.
Шпілі-вілі було?
Да, вже було, через тиждень я дала.
Віддячила за телефон.
Не, без усього.
Ну як же, задурно просто так же не дарують.
Телефон? Да, буває. Я тебе навчу, що треба робити, що казати, про що розмовляти. Треба бути цікавою.
Я думаю, вона все вміє.
Я не вірю у ці казки.
І що було далі?
Ну, ми поспілкувалися з ним вже десь 2 тижні, і він мені запропонував летіти з ним у Європу. Але на той час у мене був контракт, який, якщо я розірву, треба було заплатити десь 2-3 тисячі. Він просто заплатив і купив нам квитки, і ми полетіли. Таким вчинком він просто показав свою серйозність намірів. І через 2 роки він зробив мені пропозицію. Мій чоловік хоче жити в Європі, він резидент Будапешту. І якщо він онулює цю квартиру, у нього заберуть ID-картку. Це в Будапешті. В Берліні, тому що нам подобається там жити.
Хто він, де працює?
Він працює фінансовим консультантом, і він у мене доларовий мільйонер.
Боже, я сижу з жінкою мільйонера.
Я шокована, звісно.
Але що ж ти не виглядаєш жінкою доларового мільйонера?
А як виглядає жінка доларового мільйонера?
Більш сяюча, більш доглянутою.
Хана, ти завідуєш Юлі чи що?
На мене, як стиліста, ти одягаєшся як дама бальзаковського віку. У неї свій якийсь бабський стиль,
Сидить в розовому піджакі, я не знаю, яких там років оці чоботи, і можна реально ходити на город. І мені розказують, як мені треба виглядати. Треба вкладати не в речі, а ні, у себе, у свій розвиток, у свої знання.
а в нерухомість.
У 90-х був культ на те, щоб показувати, що ти багатий. В нормальному цивілізованому світі у 2024-му це вже не модно.
Він тобі взагалі дає гроші?
Ні, він не дає мені кошти. Якщо мені треба щось купити, я йому кажу, мені там треба щось.
Жадюга завоював жінку грошима, одружився, перестав грошима наліво-направо розкидуватись.
Тобто, якщо тобі треба щось купити, ти спочатку питаєш, а потім купуєш?
Ну, якщо це речі там за 100, 200, 300 євро, ну, це спокійно, я можу купити. Якщо це якась велика значима покупка, так, звичайно, ми обговорюємо.
Понад 500 і ти вже в нього питаєш.
Сумна, сумна історія з мільйонером. Для мене, коли чоловік кохає жінку, то вона його не питає дозволу, може мені витратити. А якщо він скаже «ні, не треба тобі сумка Ермес», то все вже, не можна й купити і сумочку собі. А який тобі чоловік подарував найдорожчий подарунок?
Квартира, яка маленька, смарт, так.
Смарт? Дуже, дуже скромно.
То це не ти заробила гроші на квартиру, виходить, а це чоловік дав на квартиру.
Ні, першу квартиру я купила сама, через рік знайомства просто так. Він мені купив квартиру.
Мужик молодець. Нічого не скажу. Красавчик.
Так, доларовий мільйонер, якщо він любить свою дівчину, то на словах вони всі так добре люблять, це зрозуміло.
Так. Дуже любить. Угу.
І економ-пакет смарт, а може це,
Так, тому що я це обрала.
Хана, вона змогла знайти собі мільйонера. Хватить уже доколупуватися до неї.
У мене є обручка Бушерон, Карт'є, є Тіфані, є підвіски. Ну, тобто я люблю прикраси ювелірні.
А ну покажи, будь ласка, дай хоч на Карт'є подивлюсь зблизька.
Хоч дізнаєш, що таке Карт'є. Я тільки знаю Адідас.
Рібок, а це Карт'є.
якщо він доларовий мільйонер, то можна щось було крутіше.
З рота Ханни лилося.